Хвороба може повернутися?
Ні, після хірургічного видалення катаракти катаракта вже не повертається і не може повернутися ніколи. Тобто ставиться штучний кришталик, і з ним нічого не стається вже до кінця життя.
Як часто потрібно згодом ходити на огляди до лікаря після видалення катаракти?
Після видалення катаракти, безпосередньо після операції, ми око заклеюємо, і ця пов'язочка, вона є до другого дня. На другий день обов'язково ви приходите до лікаря, до нас, лікар знімає пов'язочку, дивиться, який стан ока. Лікар вже безпосередньо скаже, чи потрібно і коли потрібно приходити ще раз.
Чи потрібно підбирати і носити окуляри після видалення катаракти?
Залежить від того, який кришталик пацієнт обере власне для заміни. На даний час є дуже багато різних кришталиків. Вони там є монофокальні, мультифокальні. В нашій клініці представлені дуже широкий вибір різних кришталиків, яких простіших, так і дуже високоякісних останніх поколінь. Якщо брати мультифокальний кришталик, пацієнт не потребує користуватися окулярами. Якщо ми підбираємо монофокальний кришталик, такий простіший, дешевший, тоді людина все робить без окулярів, їздить за кермом, там, в побуті, але якщо потрібно читати якийсь дрібний шрифт, тоді є необхідність брати окуляри.